В них багато вкорочених вовна, ну, мені здається, є точно. Джинси труби, їх, мабуть, поміряємо. Я ганялась за нею, я не знаю, два-три влоги підряд. Я не могла подумати, що я знайду круті джинси на мене із гарною посадкою у магазині tally weijl. Ну, все, виходимо. Всім привіт! Я зараз знаходжуся на фудкорті Т Р Ц Проспект. Я нарешті сюди приїхала і тут є світло, але світло е, вимикається через дві години, тому в мене є дві години для того, щоб зняти шопінг-влог. Обов'язково зайдемо у Mango, який тут великий, і та, тут є шуби, котрі хочу я вам показати з нової колекції. І ще у якійсь магазині, магазини, тут є tally weijl, якого немає у SkyMall, тому теж туди зайдемо. В принципі, зайдемо туди, куди я встигну за дві години. І ми починаємо. Так, спочатку заходимо у Mango. Тут, в принципі, багато чого можна показати. Це пальто показувала. Тут хоч є де прогулятися. Гарна викладка товару. Подивіться, пальто і такі чоботи, пальто у темно-сірому кольорі, і як гарно поєднуються. шість шістсот, воно без підкладки. Ну, гарне поєднання кольорів. Дуже гарний жакет. Я його показувала у себе в сторіс в Інстаграм. Гарна якість, подивіться, як зроблен. три шістсот. Колір тільки такий бачила. Гарні джинси, можливо, поміряю. Це мам джинс тисяча шістсот. Вони тут завужені, хоча я шукаю труби, але мені подобається якість. І ось така ще куртка, вона не двостороння, дві триста. Так, тут багато чого хочу <laughs> взяти, тому давайте йдемо зараз у примірочну. Така дві триста, є ще чорна. Йдемо до примірочної. Невже я вам нарешті показую цю шубу? <laughs> Я ганялась за нею, я не знаю, два-три влоги підряд. Все намагалася спіймати світло у Т Р Ц Проспект. Нарешті я знаю, коли тут світло вимикається, тому можна сюди приїжджати спеціально заради великого mango. Шуба шикарна, чесно кажучи, дуже м'якенька, дуже така щільна, виглядає гарно, на мені розмір М, так намагаюся зараз однією рукою застібнути е, кнопки. В принципі, вийшло. Ось такий застібнутий варіант. Мені подобається завжди, що у mango добра довжина і розмір М верхнього одягу. Це завжди розмір такий із запасом, як верхнього одягу. Подивіться, я навіть не беру ніколи Ельку, беру свою М-ку, і вона сідає так, як треба. Але подивіться, який довгий рукав. Мені подобається. Бачу тільки у такому кольорі, інших начебто немає. Цей колір гарний.
Але не впевнена, що під все підійде. Дуже вона м'яка, дуже щільна тканина. Все прям прекрасно зроблено, мені подобається якість на підкладці. І ось такий в мене низ, сукня леопард. Я взяла М-ку, але це не мій розмір, вона широка по стегнах. Бачите, вона має обтягувати, вона просто тут стирчить. Але прям добра довжина. І ось такі лофери. Я вже надягла <laughs> на свої шкарпетки, ви бачите, але тут, звичайно, треба, <laughs> треба не такі шкарпетки. Лофери гарні, мені подобається гарна якість. І сюди, в принципі, підходять, просто змінити тут, <laughs> тут мої шкарпетки і все на цьому. Слухайте, я стою прям жарко, реально жарко у ній. Зараз зйомка, це в мене друга зйомка за день. Я вже з'їздила у Т Р Ц SkyMall, відзняла там випуск, приїхала сюди, щоб перевірити, чи є тут світло. Тут воно є, але зникне через дві години. Тому почала тут знімати вже. В мене такий прям сьогодні активний зйомочний день, тому, тому ось так. Вартість сукні тисяча двісті гривень, М-ка розмір. Тут вона йде на підкладці, а зверху така сітка леопардова, бачите. І шуба М-ка шість шістсот. Чудово розмір підійшов, менше я б, мабуть, не брала. Другий лук. Брючки із екошкіри, лофери, дуже теплий пуховик гарного такого кольору і надзвичайно теплий светр, прям дуже сильно гріє. Роздивіться поки, поки куртку цю. Вона, в принципі, доброї довжини. Довжина рукава теж норм, але на мені не М-ка, Л-ка. Тут це правило <laughs> про верхній одяг у розмірі М у Mango не працює. Тому я взяла собі Ельку. Елька сіла добре. Роздивіться. Розстібаємось. Тут на стяжках, ви бачите, можна зробити собі талію. Взяла ще ось таку сумку. Вона мені сподобалась за ось таку фурнітуру велику, але сама <laughs> сумочка не дуже прям вмістка. Телефон, ключі, помада туди вмістяться, але, в принципі, все на цьому. Але ось ця ціп дуже важкенька. Один такий відділ. Ну, ви бачите, моя рука і ця сумка. Одразу кажу її вартість тисяча двісті гривень вона. І показую далі лук, брючки. Дуже крута модель із такими а, строчками спереду, добра довжина, тут розрізи сіли непогано. А, ну, трохи широко мені у талії, але не прям, ну, дуже, ну, нормально, в принципі, носити можна. Посадка дуже гарна.
І гарний колір цієї куртки. Одразу кажу її вартість три тисячі шістсот, L розмір. Саме у Ельсі підійшла вона, М-ку я б сюди не брала вже. Показую цей светр. Він дуже теплий, дуже. Тут вовна, ну, мені здається, є точно, дуже гарно пасує з лоферами, з брючками. Стильно так все виглядає. Роздивіться, як він зроблений. Ну, мені прям дуже подобається його дизайн, його форма, сама посадка на фігурі. Він досить щільний і прям дуже теплий. Ну, <laughs> чесно кажучи, я рідко так е, кажу, що светри дуже добре гріють, але цей гріє прям дуже сильно. Е, я, чесно кажучи, не прям дуже люблю светри із великим додаванням вовни, бо в них постійно е, ось, <laughs> ось так спекотно. Зараз подивимось, може це в мене <laughs> щось із тепловідчуттям, але, але мені здається, що там вовна є. І гарний колір, до речі. Так, цей светр по складу вісімдесят дев'ять відсотків це поліестер, п'ять відсотків це вовна, три відсотки це альпака, три відсотки еластан. Ну, альпака дуже гарно гріє, плюс ще <laughs> вовна зверху, то мерзне <laughs> взимку. Беріть цей светр, він і гарний, і дуже а, такий стильний колір. М-ка тисяча шістсот гривень, і брючки теж шикарні, тридцять шостий розмір, дві тисячі гривень, і вони із начесом, бачите? Ще один стильний лук, він такий більш яскравий, знову ці лофери, джинси, <laughs> я б сказала, труби, якби цю частину вони не ось так сильно обтягували. Сіли, в принципі, непогано, але у талії широко мені. Звичайно, біла сорочка і ось такий, такий в мене светрик. Теж із цією сумкою, і ця сумка прям чудово поєднується з цими лоферами, подивіться. Мені подобається, це такий ніби університетський лук, дуже стильний, але, звичайно, в ньому можна ходити як і в університет, так і, не знаю, на зустріч з подругою, на зустріч з хлопцем, чому б ні, знаєте, не можна виглядати і більш <laughs> зручно, а не тільки о, звабливо, спеціально на побачення. Е, тому ось так. Светрик непоганий, такий яскравий. Я взяла М-ку, але, можливо, я б і L-ку взяла, щоб він такий був більш широкий ось тут. Хоча він, в принципі, досить широкий, але хочеться, ну, більш такого ефекту.
Ну так мені подобається. Як вам? Напишіть обов'язково, який лук вам зайшов найбільше. В нас їх було три, два дуже теплих і один, <laughs> один ось такий. Знаєте, в мене є таке бажання піти і набрати ще, не знаю, три луки і відзняти їх, тому що тут дуже багато моделей, котрі я хочу вам показати, просто не вистачає рук все це донести. Основне, я показала вам шубу, <laughs> це була моя мета, моя ціль номер один. Але хотілося б ще показати. Знаєте, давайте так, я зараз піду у tally weijl і у Reserved, який тут теж є. Якщо залишиться час, я ще зайду у Mango, але дуже великих сподівань на це не маєте, як і не маю їх я, тому що, ну, час обмежений в мене. Все, тут ми, в принципі, завершили. Склад цього светрика сто відсотків акрил, ну, склад не прям дуже добрий. М-ка розмір тисяча чотириста гривень, джинси тридцять шостий розмір тисяча чотириста, сорочка дев'ятсот гривень, М-ка розмір, і тут дев'яносто сім котон, три еластан. Лофери, роздивіться, вони дуже гарні, зручні. Тут така ніби золота фурнітура, навіть не золота, а латунна. Ви бачите, такий колір, як латунь. Де цінник? дві тисячі гривень, тридцять восьмий, до речі, розмір, і тридцять восьмий мені підійшов. А, але це не шкіра, я так підозрюю, ну, не натуральна шкіра. Зроблені добре. Слухайте, а нагадайте мені, колись tally weijl був на каналі чи ні? Чи це вперше у нас? Іду туди. Так, я теж бачу тут шуби, мабуть, поміряємо їх. У них багато вкорочених речей. Є дублянки. Але, в принципі, якість така сама, як у котоні із минулого влогу. О. У них багато вкороченого. Хто любить вкорочене, то, <laughs> будь ласка, приходьте сюди. Джинси труби, їх, мабуть, поміряємо. Я вже у примірочній. <laughs> Одразу хочу сказати, що просто за жахливе освітлення. Е, нічого нормально не видно, плюс так розміщено, що дзеркало тут збоку, а не на цій стіні, і получ-, е, виходить так, що коли ви міряєте, у вас купа одягу за спиною, і це не дуже гарно. І це навіть не для зйомки, е, якщо ви просто міряєте як звичайна людина, е, це теж заважає, коли, ну, ось це все за спиною. Е, все рівно, щось в мене впало.
Показую перший лук. По-перше, чому варто зайти у tally weijl? Я сподіваюся, правильно вимовляю назву цього бренду. Це за топами. Тут надзвичайно багато вкорочених топів, круті, крутих. Дівчата, хто такі носить, хлопкових, а таких університетських, дуже багато, яскраві кольори, гарні дизайни. Ви таких просто не знайдете в інших магазинах, тому хто носить топи і кому треба якісь такі прикольні, не знаю, університетські чи просто сексі топи, заходьте сюди. І тут багато брюк і джинс. Маю на увазі е, із екошкіри і джинс. Причому джинси е, нормальної якості е, і крутих е, дизайнів. Я собі тут понабирала, буду зараз міряти, можливо, мені щось підійде, але хочу сказати, що ось ці мені вже підійшли. Ось ці молочні, ну, трохи по довжині не підходять. Ну так, буквально ще три сантиметри чи навіть два сантиметри, так, щоб по підлозі не, не були, і мені було б нормально. Але по посадці це найкраща посадка із всіх брендів, які зараз в Україні. Подивіться, круто по стегнам, нормально по талії. Ну, чесно, це мій розмір. Я навіть задумалась, <laughs> можливо, мені потрібні світлі джинси, але я зараз дочекаюсь, поміряю ось ці класичні. Ось такий топ трикотажний. Подивіться на все це оброблення. Єдине, ага, ви бачите, що так, принт суцільний, а коли натягується, <laughs> він стає ось такий. Ось це мені не дуже прям подобається. І ось така куртка. Вона е, стильного дизайну, але я її надягла і розумію, що тут утеплення буде збиватися. Це прям відчувається. Тому, ну, після, там, не знаю, прання, чи хімчистки, чи носіння просто буде збиватися. Тому прям рекомендувати не можу. А ось все інше рекомендувати можу. Особливо ці джинси, вони із щільної джинси. Мені прям дуже сподобались. Кому такі потрібні. Ну, по зросту мені трохи не підходить, а так прям круті. Реально. Ці джинси були у тридцять шостому розмірі, штрих-код показую, тисяча шістсот гривень. Так, артикул, де тут? Ну, в принципі, штрих-коду, я думаю, вистачить. Ну, не знаю, все показала вам. Ціни на куртку немає, але, в принципі, я її прям так не рекомендую, тому, тому в принципі, не страшно.
Новий лук. Так, я залишила цей топ. В мене нові брючки із екошкіри на, на цей раз. Тут довжина якось більша, але мені здається, через те, що е, може тканина сама по собі не така щільна, як джинси, тому якось так виглядає, що вони довші. Теж гарний колір, гарна посадка. І ось така в мене шубка-сорочка. Вона досить широка. Є ще така у чорно-білому кольорі. На підкладці, без утеплення, просто сама по собі тканина щільна. Тут є кишеньки, ну така досить зручна. Але якщо ви пам'ятаєте шубку, сорочку із магазина Хаус, така чорно-біла, теж у клітинку була чорно-біла, і вона була із утепленням, вона, от, от, от та сорочка більш гарної якості і більш утеплена, ніж ця. Тому якщо у вас є вибір і ви обираєте між ними, то звертайте на ту сорочку увагу. І ось такий в мене лук. Так, зараз топ, мабуть, покажу. Ось так він виглядає, довгий рукав. Тут теж е, таке оброблення. Ну, він гарненький. Ну, <laughs> гарненький, але питання по цьому принту. Ну, ось так. Слухайте, гарна посадка у брюк. У брюк, у джинс. Ну, принаймні на мене. Ці брюки із екошкіри тисяча сімсот, тридцять шостий розмір. Штрих-код, цей топ S сімсот гривень, і тут дев'яносто сім відсотків це котон, все інше еластан, Елька, ось ця сорочка-шубка, штрих-код, і вона дві тисячі сімсот. Серйозно? Слухайте, ну однозначно тоді та сорочка із Хаус, бо та коштувала тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ну дві тисячі гривень, ця дві тисячі сімсот, і та набагато кращої якості. Тому е, хто шукав, знайдіть той влог на каналі, там я у ній на обкладинці, е, така сама у клітинку, але чорно-біла, е, сорочка-шубка. Подивіться, хто таке шукає, краще брати там. Знову топ, дуже яскравий, такий насичений помаранчевий колір, гарної якості. У них ці, ці топи реально крутої якості. Тут є бавовна, тут є еластан, вони тягнуться, але досить щільні. Ну, взагалі тканина мені дуже подобається. І це не принт, це... Хоча ні, це принт усередині, а зверху це ніби обводка бархатом <laughs> чи велюром, щось таке.
Нові джинси, які теж круто сіли. Ну, буквально трохи широко у талії і широко, коли ось так я відтягую. Так, візуально, ну, нічого не помітно, в принципі, сіли нормально. По довжині норм. Слухайте, <laughs> я не могла подумати, що я знайду круті джинси на мене із гарною посадкою у магазині tally weijl. Його немає у SkyMall, він був у Ocean Plaza, але Ocean Plaza закрита. До речі, Ocean Plaza відчиняється двадцять другого листопада, якщо нічого у них не змінюється, тоді можемо і туди їздити, там вже показувати якісь <laughs> інші бренди, бо я зазвичай їжджу тільки у SkyMall, і там не всі бренди присутні. Будемо іноді ще й заїжджати у проспекти, коли відкриється Ocean Plaza, і Ocean Plaza теж. Джинси. Показую штрих-код, <laughs> якийсь дуже дивний він. Ось, ось вірний штрих-код. тридцять шостий розмір, тисяча шістсот гривень. Ну, до речі, тут джинси коштують щось дороговастенько. У Reserved, у House, в інших магазинах дешевше. Цей топ Еска. Еска, штрих-код, він коштує сімсот гривень. І тут дев'яносто шість відсотків це котон, чотири еластан. Новий лук, нові джинси. Ці теж сіли добре. Ну, мені трохи не вистачає довжини, ну буквально трохи, два сантиметри і все. Прям дуже довгі мені не треба. Теж гарна посадка, в принципі. І ось такий топ, щось такий засвіт пішов. Бачите, як він зроблений. Ось такі строчки, тут виріз і тут на таких застібках. І на спинці він дзеркальний, як спереду йде, так і на спинці. Чесно кажучи, я би воліла, щоб на спинці він був закритий повністю, бо коли такий квадратний виріз, як спереді, так і ззаду, позаду, то плече сповзає. Ви бачите, воно якось не тримається, воно сповзає. Якщо була б спинка закрита, вона б його якось тримала. А зараз, ну, не прям дуже е, зручно виходить. Е, ну, хоча топ сам по собі дуже цікавий, тут щільна тканина, але це сто відсотків поліестер. Е, я можу вам одразу сказати вартість. Я тут взяла два розміри. Один М-ка, а на мені зараз С-ка. Так, штрих-код. М-ка півтори тисячі гривень він коштує. Ну, ось так. Ці джинси теж у тридцять шостому розмірі, штрих-код. І вони теж тисяча шістсот гривень. Ну, то вже казала. І нові джинси. Так, Вони по крою, по дизайну схожі на попередні, але тут більш ем, тонкий джинс, і одразу вони виглядають по-іншому, і одразу вони завеликі, ви бачите. Ті сіли набагато краще, ці вже не прям дуже. І такий <laughs> дуже стильний светрик. Я не думала, що тут буде так багато оголеного тіла, але ви бачите, як є. В принципі, сюди можна натягати білу сорочку під низ, мабуть. А можна просто так залишити чи надягти ще більш високі якісь брюки, наприклад, не джинси, а брюки. Знаєте, роблять із таким, з такою високою посадкою. Тому, в принципі, можна щось таке придумати, але дизайн цікавий. Тут такий, така м'яка тканина, в'язка. Мені подобається гарний сірий колір. Ось так. Як вам? В принципі, знахідок о, багато, особливо по джинсам, брюкам і топам. Все інше тут не прям таке, <laughs> через що варто їхати. І я показувала ще шубу із зали, і її зараз не показала, не примірила, тому що мені не сподобалась якість. Ем, ну, там не імітація хутра, там таке, як я вже казала в минулому влозі, як м'яка іграшка. Ось типу такого, але ще якось гірше. Тому я навіть вам такі речі не рекомендую і навіть не показую. Знаєте, аби показати мені теж не хочеться. Я показую тільки те, що, в принципі, мені самій більш-менш сподобалось, чи нормальна якість. Так, в мене залишилось десь хвилин п'ятнадцять, я не знаю, чи встигнемо ми подивитись Reserved, хоча б принаймні туди зайдемо і подивимось, чи відрізняється асортимент від SkyMall. Якщо пізніше вироблять світло в проспекті, то, можливо, в мене буде ще більше часу, але зараз до шостої години десь хвилин п'ятнадцять залишилось. Склад цього светрика шістдесят сім – це акрил, двадцять сім – це поліестер, п'ять – це поліамід, його вартість півтори тисячі гривень, розмір М. І джинси, ось ці останні, тридцять шостий розмір, тисяча шістсот гривень. І я, чесно кажучи, у Мохіто чи у Reserved кращі светри, та навіть у Mango вони можуть бути дешевші. Ну, якось так. Йдемо в Reserved. Тут, до речі, є великий Нью-Йоркер і великий хаос. Слухайте, ну будемо сюди приїжджати. Так, ну, я тут бачу шубу, якої не було у Скаймолі. Подивіться, дуже м'якенька. Реально, я таку не бачила. дві тисячі чотириста. Колір тільки такий. Я зараз обійду зал. Якщо більше нічого такого не знайду, то поміряємо хоча б цю шубу. Можливо, встигнемо. Ну так, в принципі, тут все таке саме. Ці спіднички були вісімсот гривень. Це взуття, котре я вже <laughs> вам показувала. Це тут теж є. Хто шукає, є у проспекті воно теж.
Яскравий такий светр. Е, ну, я не пам'ятаю, такий є чи ні у Скаймолі. Ну, колір дуже яскравий, тисяча двісті гривень. На камері якийсь блідий, у житті прям дуже яскравий, є ще молочний. Е, так, в принципі, тут асортимент такий самий, може навіть е, гірший, тому що тут багато якоїсь розпродажі старих колекцій. У Скаймолі старе не затримується. Там воно дуже швидко продається, тут воно затримується, тисяча гривень. Е, підемо шубу міряти. Показую цю шубу. Вона у якомусь такому таупово-бежево-пудровому кольорі. Такий колір тауповий, мені здається. Цієї моделі точно немає у Скаймолі, можливо, потім якось підвезуть її. Дуже м'якенька, дуже така гладенька, приємна на дотик. У мене розмір тридцять восьмий, але я б, мабуть, собі сороковий взяла, бо вона не прям дуже широка, і я не змогла надягти її на свій худі. Я зняла худі, міряю ось так у білизні, тому що ну просто <laughs> не надягається. Хоча, в принципі, вона не прям така вузька. Тому майте на увазі, сюди під низ тільки светрик, чи беріть просто на два розміри більше. Ось так вона виглядає. Все гарно зроблено. Вже об'явили, оголосили по гучномовцю, що можливо відключення світла через десять хвилин. Ось воно і вимкнулось.
Шановні покупці, виходьте, будь ласка, швидше, ролет буде зачинено. Речі залишайте в примірочних.
Ну, все, виходимо.